Усім доброго деньочку. У мене сьогодні обід, і на обід, ну, максимально простий. Простіше це, мабуть, просто взяти хліб і кусок сала. А в мене майже те ж саме, але трішки по-другому. У мене такі от бутербродики. Це намазана чуть-чуть аджика домашня, хоча вона не зовсім вдалася, скажімо так, тому що вона занадто солодка і не вистачає особисто мені, наприклад, більше міцності, скажімо так. Тут у мене сальце чуть-чуть підсмажене, ковбаска теж підсмажена і зверху яєчко підсмажене з цибулькою. Я не дуже цибульку люблю смажену, але думаю, тут вона лишньою не буде. Отакі два забахав. Давайте пробувати. Блін, трошки жирно. Але це поєднання доволі таки хороше.